Кать, а ти випадково не знаєш, як англійською сказати "чистити картоплю"? Бачила сьогодні Оксану, яке в неї червоне обличчя? Не знаєш чого? Не поняла, а це тут при чому? На пілінг вона ходила до косметолога. Коротше, не знаєш, так і скажи, я в перекладачі перекладу. О, ось це слово нам і потрібно. Диви, що таке пілінг? Пілінг — це коли ми знімаємо поверхневий шар шкіри. Те ж саме ти робиш із картоплею. To peel the potato. Чистити картоплю. А, це типу пілінг картоплі. Круто, я запам'ятаю. Ну, раз вже ти тут. Е, як сказати "сковорідка"? Наче таке легке слово, а slip my mind. Чуєш, а як оце називається, що ти на сніданок смажила зранку такі круглі панкейки? Сподобались тобі минулого разу? Я так і знала, я тобі скину рецепт. Ні, ну тобто так, сподобались, але я не до того. Дивись, в цьому слові pancakes вже є слово сковорідка, тому що ми використовуємо її для смаження pancakes. Сковорідка — це a pan. Pan. Pancakes. Ніфіга собі. Усе ти даєш. Треба тобі викладачем англійської стати, не думала? Е, Давай останнє, ну ладно, останнє я перекладу в перекладачі, бо це дуже важке, ти, певно, не знаєш. Ну, ти спитай, може, я знаю. А, належним чином. А, а як звати того лисого мужичка, якого ти кличеш, коли тобі треба поприбирати квартиру? Якого ще чувака? Я оцими ручками все сама мию. Я маю на увазі того з реклами ту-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 ту. Містер Пропер. Ти про цього лисого мужчину. При чому тут він взагалі? О, дивись, proper — це належний. Якщо я хочу сказати як належним чином, то це буде properly. Properly. Наприклад, ми його кличемо, щоб він прийшов і properly поприбирав нам квартиру. Ти бачив? Ці всі слова були вже в мене в голові. Я вже і так їх знала, виходить. Ну, ти, звісно, голова. Так. Що ти там пишеш? Рецепт якийсь чи що? Почистити картоплю належним чином, сковорідка. Все тобі треба знати. А може, і рецепт.